В той час, коли Ісусові Христові кажуть про красу храму, про дорогоцінні каміння, якими виложений храм, каже Христос: подивіться де-інде. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там про те, що ти повинен бути дуже пильний над тим, не тільки що є ззовні, а над тим, що є всередині. Храм, твій храм, твоєї душі, може бути прикрашений дорогоцінними каміннями, так як Єрусалимський храм. Але одного разу сказав Господь, що зробили з храму Божого печеру розбійників і виганяв всіх звідти, тому що зробили там не те, що треба, не те, до чого храм призначений. Твій зовнішній храм може виглядати дуже-дуже гарно. Але коли Господь подивиться на тебе, то побачить лише кари, які будуть за твоє життя, якщо воно було в грісі. Пильнуй свою внутрішню святиню, для того, щоб Господь ніколи не зруйнував тебе.